Зв'язок із Богом через провидіння. Роздуми над Божим Словом на четвер четвертого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус, покликавши до себе 12, почав розсилати їх по двох і дав їм владу над нечистими духами. І повелів їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю: ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі й не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: Якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, доки не вийдете звідти. І коли по якомусь місті не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. І, вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. В тому, з якими настановами Ісус посилає апостолів проповідувати Євангеліє, можемо побачити, наскільки для нього важлива справа поширення Євангелія, доброї новини. Ісус посилає апостолів до вибраного народу. Спочатку добра новина має бути поширена серед того народу, з яким уклав союз його Отець. В проголошенні доброї новини дуже важлива довіра до Божого провидіння. Тільки одну палицю – ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі й не одягалися у дві одежини. Адже ця справа особлива для Бога, і Він особливо дбатиме, щоб тим, які її виконують, нічого не забракло. Бог дбає про тих, кого сам посилає, як про самого себе. З іншого боку, можемо зауважити, що особлива довіра Божому провидінню є одним зі знаків справжнього Божого посланця. Цікавим є також і останнє застереження щодо людей, які не приймуть посланців, а отже і Євангелія. І коли по якомусь місті не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення.
Будь-який дар, прийнятий від людини апостолом, це знак прийняття на себе певного обов'язку щодо цієї людини. Це випливає із закону загальної справедливості. Господь знімає з посланців усіляку відповідальність за людину, яка добровільно відкинула Боже Слово і Божу благодать. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.